Параграф тридцять. Задача номер чотири. У деяку точку надходять дві когерентні світлові хвилі з геометричною різницею ходу один і два мікрона. Довжина хвилі шістсот нанометрів. Визначте посилення чи послаблення світла, які відбуваються в точці, де вони сходяться, якщо світло поширюється перше в вакуумі, повітрі, воді і алмазі. Будемо дивитися, значить, вакуум і повітря, це будемо роздивлятися як одне, там у них коефіцієнт заломлення почти однаковий. У воді коефіцієнт заломлення один тридцять три, а у алмазі два сорок два. Це будемо враховувати. Це дані беремо з підручника. Табличка там є така. Лямбда десять мінус дев'ять. Різниця ходу геометрична один і два на десять мінус шість мікрон. <clears throat> Когерентні хвилі. Не лякайте цього слова. Когерентні – це дві хвилі, які мають однакову частоту і однаковий, однакову різницю по фазі. Не міняється. Частіше всього когерентні хвилі – це хвилі, які йдуть з одного джерела. Тобто це одна і та же хвиля, і ділять якось на два, на три, і виходить когерентно хвилю. Геометрична різниця. Це геометрична, це значить в пространстві. Одна відстає від другої на один і два мікрона. Ось вони сходяться, дві однакові, але одна чуть дальше на два, на один і два мікрона. Тоді, що ми знаємо? Максимум буде, коли оці вершини будуть приходити одночасно. А вони повторюються через яку довжину? Через лямбду. Тобто дельта D повинно було, повинно бути два ка лямбда на два.
Для максимума два, два скорочуємо і получаємо К лямбда. Оце буде максимум. Тобто вкладається ровно кілька довжин цих хвиль. Тоді максимуми сходяться. І рахуємо в вакуумі. Дельта D на лямбда. Ділимо, маємо два. Що це буде? Дві хвилі, одна ровно на дві хвилі. Це буде максимум. В воді. В воді треба розрахувати довжину хвилі в воді. Довжина хвилі буде коротша на коефіцієнт заломлення. І маємо чотириста п'ятдесят на десять на десять в мінус дев'ять. Розраховуємо К, це кількість хвиль, дельта D на лямбда, і маємо два і шість. Тобто дві хвилі і ще половина. А половина хвилі це буде що? Мінімум. Тобто у нас вийде максимум совпаде з мінімумом і буде в результаті мінімум. Для алмаза <clears throat> аналогічно. Лямбда в алмазі рахуємо, буде двісті сорок сім. Ну, ділимо на два сорок два. На дев'ять мінус дев'ять. Кількість цих хвиль дельта D на лямбда алмаза розраховуємо і маємо чотири, дев'ять, п'ять. чотири, дев'ять це почти п'ять. Тобто п'ять хвиль буде різниця, але п'ять хвиль рівно п'ять хвиль. Значить, максимуми совпадуть. Коли у нас К лямбда, це максимум. І так, ми маємо максимум де? <clears throat> В вакуумі і в алмазі. А в воді буде мінімум. Ось така неважка задача.